Вівторок, 18:00. На одному з стадіонів Жовтих Вод 20 жінок із палицями для скандинавської ходьби. Хтось прийшов уперше, хтось ходить вже декілька місяців, але кожна в русі. І це рух не лише тіла, а й до кращого самопочуття, нових знайомств та впевненості в собі.
Не сподівалася, що буде такий ажіотаж на цю ходьбу скандинавську. Починали ми з 5 чоловік. Сніг, мороз, дощ, ми тренуємося. Але зараз вже, мабуть, я не рахую, до 20, мабуть, чоловік вже приходять і тренуються.
Безкоштовні тренування зі скандинавської ходьби з'явилися в місті у лютому завдяки програмі «Активні парки», що підтримується президентом України та спрямована на популяризацію спорту серед людей будь-якого віку.
Скандинавська ходьба, коли ми ходимо, в ній задіяно 90% м'язів всього тулуба. Коли ми бігаємо, вся нагрузка йде на сустави, а саме коли ми ходимо, то знімається напруга з колінних суставів. Скандинавська ходьба, я вважаю, вона особлива, вона для всіх.
Одна з учасниць тренувань – Людмила Доценко. Своє знайомство з цим видом активності вона почала самостійно. Потім дізналася, що є група, і приєдналась.
Я сама займалася. Я просто купила палиці і пішла по стадіону сама, потім подивилася ролик, як це робиться. Там якась чемпіонка Європи, бабуся така енергійна, показувала, як це робити, і я робила, як могла. А потім, коли почула про цю штуку, звичайно, прийшла сюди. Тут суперово, тут драйв, тут дуже гарні люди, тут весело, тут тренер суперовий. І тепер я ходжу двічі на тиждень сюди, а кожен день, ну, сама.
Заняття проходять двічі на тиждень. Починаються з обов'язкової розминки, потім техніка кроку і хода. Але спорт – не єдине, що отримують учасниці.
Люди тут спілкуються. При скандинавській ходьбі, коли ми займаємося, вирабатується гормон радості, ендорфіни. Так що тут люди уходять вже додому в гарному настрої. Вони спілкуються, ходять. І я, мабуть, вважаю, що кожен знаходить те, що не вистачає йому в житті. Я дівчаток зацікавила тим, що ми будемо їздити на змагання, що та розказувала, що люди там получають позитивну енергетику і що виступають спортсмени до 90 років, є спортсмени діючі. І це дівчаток надихнуло, що можна подивитися на ці змагання, не тільки подивитися, а бути учасником цих змагань. Ось ми поїдемо і подивимось.
Скандинавська ходьба не лише про фізичну активність, це спільнота. Усе частіше до таких тренувань долучаються не лише заради здоров'я, а й заради теплого живого спілкування. Адже відчуття підтримки, спільної справи та взаємної радості в наш час дуже важливі.